Творчого і натхненного, дай Боже, і стійкого, незважаючи ні на які атаки дня п'ятниці. Тримаємося, брати і сестри, в любові, з молитвою, у боротьбі і точно не здамося. Сьогодні шукаємо якогось навчання у книги хорошої чи фільму, то нині буде фільм, а саме мультфільм. Як це не дивно, мультфільм цікавий, який називається «Дикий робот». Ми були з дітьми у кінотеатр з дружиною, і всім сподобався. Половина з нас плакали. Такий, такий мультфільм, що важко є не розчулитися в кінці. Але загалом такий оптимістичний, обнадійливий. І там є, ну, файні уроки. Зокрема, сьогодні хочу поділитися найбільше таким уроком, від чого можна навчитися. Каченя, яке є в головній ролі, вмудряється вчитися увесь фільм від робота. І то від робота дивного, від робота, скажімо так, у якомусь плані бракованого. І навчається, навчається, як жити, як літати, як їсти, як виживати. І це така для нас хороша підказка, чого? Бо багато хто сьогодні лякається штучного інтелекту, багато хто сьогодні лякається е, чатgpt або спроби спілкувати. Я особисто два тижні, як відкрив для себе чатgpt, я дуже здивований, дуже багато підказок він мені дав тепер на реколекції. Ясно, що списувати з нього все підряд недобре, бо це плагіат, так робити не можна. Але коли ти йому задаєш такі каверзні питання, а він тобі відповідає, ну, це чудова нагода повчитися. Вам може подобатися чи не подобатися штучний інтелект, може подобатися чи не подобатися такі ресурси, як чатgpt, як, ну, які справді досконало, швидко все можуть знайти. Але прийшов час, і, і вони, вони все рівно, чим далі, тим більше будуть заполоняти, чим далі, тим більше будуть служити, працювати, і краще вчитися їх освоювати. Але освоювати правильно, з розумом. І спробуйте ви у чата джі пі ті або в якоїсь такої програмки, як, як, як він, постав, поставити йому якісь запитання. Спробуйте дізнатися в нього якусь інформацію, якусь нетипову, якусь специфічну. Наприклад, там мої діти були вражені, коли я, я запитався його, що у мене є там, не знаю, стільки-то малих дітей, і вони то вперто не хочуть прибирати е, кімнату. Що би ти мені порадив, окрім насильства, аби я там, не знаю, негайно застосував і щоб це було ефективно. І я це включив при дітях. І він там такі чіткі давав е, поради. Можете зробити обмеження для дітей у чомусь. А діти такі, ні, не треба обмеження. Можете там іще там всякі хитринки говорив. Попробуйте. Попробуйте щось запитатися, поставити якесь питання і отримати від нього відповідь. І якщо вам буде неважко, то скиньте і питання, і відповідь у коментарі. І це буде цікаво для всіх. Побачите, що на які питання він, він може відповісти, а які питання ні.
І, і навіть качка із цього фільму «Дикий, Дикий робот» показала нам, що, слухайте, можна вчитися в робота. Ми можемо боротися проти того, що ой, що це таке, штучний інтелект світ захопить. А можемо вчитися освоювати, можемо вчитися, ну, прийняти по мірі можливості у всьому, в чому нема гріха, і навпаки використовувати, використовувати для себе, використовувати на благо, використовувати один для одного і на всяку користь, а в кінці кінців і на прославу Бога, для Царства Божого. Навіть так. Ну, мінімум чотири речі мені чатgpt підказав тепер на реколекціях. Слухайте, і такі цікавинки, що я так загально то на них уваги не звертав. Тому, товариство, не боїмося роботизації, ми від неї нікуди не втікнемо, але вчимося і освоювати. Колись бабуся боялася мобільних телефонів, а потім сама зрозуміла, що не така вже погана річ, якщо пильнувати, звичайно, якщо обмежувати себе нормально в часі і дисциплінувати. І так буде з усім. І так і є з усім. Тому благословенного дня освоюємо нові технології і тішимося з того, що нам Бог дає через відкриття інших братів і сестер. І дивіться фільм «Дикий робот». Не пожалієте. Майтеся файно. Мир вам!